Всім привіт! І знову з вами я, менеджер технічної підтримки компанії ADAMA Україна по Черкаській області Олександр Гуртовенко. Ми знаходимося на полях в Уманському районі ТОВ «Прогрес». Ми бачимо кукуруза, яка посіяна зарання, і ми бачимо, що де-не-де вже викидається волоть. Кукуруза посіяна в перших числах квітня. В принципі, агроном ризикував, бо не було недостаток вологи, і він хотів посіяти заранше, щоб схватити вологу. Потім, посіявши, пішли дощі, задощило і стало питання, як забрати бур'яни. Дане господарство закупило на всю свою площу апріорі плюс прилипач Адгезі, мезотріон з нікосульфуроном плюс прилипач. Вони зайшли у фазі 6 листків на кукурузу. Тут був, в принципі, щит бур'янів. Дане господарство працює без перевертання пласта і тримає тваринництво. Відповідно, <clears throat> гній розкидається і бур'янів тут дуже-дуже багато. Після внесення апріорі <clears throat> агроном переживав і думав, як, чи спрацює, чи не спрацює, через те, що кількість бур'янів шкалила. Виїхавши на поле, він бачить, що да, продукт ідеально працює. Є ґрунтова дія мезотріона, знята злачка, в принципі, питань немає. На сьогоднішній день, 7 липня, ми бачимо, яка фаза розвитку кукурузи, ми бачимо чистоту в полі, де-не-де попроскакували бур'яни, ну то вже друга хвиля, але в принципі катастрофи ніякої нема. Кукуруза стоїть чиста і господарство тільки чекає на опади і на високий врожай. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.